大家好, чайні п'яниці. Сьогодні в нас 冰岛 Shu Pu'er, солодкість гір та глибина спокою. Цей пуер народився серед гір і хмар Юньнаню. ШуПуерБіндао, дві тисячі двадцять третій рік. Серце п'яти чайних міст, де кожен листок дихає горами. Бінтао – це не лише одне село, це п'ять унікальних місць. Вони розташовані високо в горах, на заході Юньнаню. Тут чай росте під сонцем, у чистому повітрі, з дощами і пухким ґрунтом. Після ферментації листя набуває насиченого кольору і глибини. Бінтаовський шупуер відомий своїм щільним густим чаєм. Насичений, округлий, з теплим післясмаком. Його текстура нагадує пуери з Буланшань, але аромат унікальний – чистий, свіжий, світлий. Перший ковток – м'яка солодкість, яка розтікається по всьому роту. Це чай, який не просто гріє, він наповнює. З кожною заваркою ще більш солодкий, ще більш глибокий. До п'ятнадцятої чашки смак стає густим і гармонійним, як музика гір. Бінтао, Shu Pu'er, триста п'ятдесят грамів зрілого тепла, що з роками стає тільки краще. Чай, який дозріває і з кожним роком звучить глибше.